В Україні складно знайти більш відому військову річ, ніж Байрактар. Перші місяці війни йому присвячувались і пісні, і назви радіостанцій, та навіть називали в його честь дітей. Днями компанія Baykar показала таку вундервафлю, яку особисто я собі і уявити не міг. Реактивний БПЛА зі штучним інтелектом. А для повного щастя він ще й зроблений спільно з Україною. Тож давайте сьогодні поговоримо про Bayraktar Kizilelma. Порівняємо його з знайомим нам TB2 та дізнаємось, чи варто вже готувати свої 20 гривень на це диво. На зв'язку, як завжди, Агностик, не забувайте про вподобайку та коментар. Перший макет та зображення цього, не побоюсь слова, літака з'явились в минулому році. Розробляється цей БПЛА в рамках проєкту «Бойова безпілотна авіаційна система». Kizilelma або «Червоне яблуко» – це реактивний, одномоторний, малопомітний, надзвуковий, безпілотний винищувач, який за наміром керівництва Туреччини повинен собою повністю замінити винищувачі п'ятого покоління. То що ж в ньому такого цікавого? Цей красень в першу чергу має дуже низьку RCS, тобто радіолокаційну сигнатуру. Фактично це позначення того, наскільки легко можна виявити його за допомогою радару. Чим, власне, менший RCS, тим складніше його виявити. Максимальна злітна вага 6 тонн, максимальний вантаж 1,5 тонни, довжина 14,7 метрів, розмах крил 10 метрів. Максимальна швидкість 1100 км на годину, робота протягом 5-6 годин з робочою висотою 11 км та максимальною стелею в 14 км. Уважний глядач може зауважити, що максимальна швидкість не є надзвуковою, адже це усього 0,9 маха. І тут починається найцікавіше. Буквально учора під час Технофесту 2022 компанія заявила, що червоне яблуко буде мати як мінімум три конфігурації. Модифікація А, яка з'явиться першою, якраз і буде мати заявлену швидкість завдяки українським турбовентиляторним двигунам AI 25 TLT без форсажних камер з тягою 16,9 кН, які робить Мотор Січ. Варіант Б, який буде пізніше і вже буде мати надзвукову швидкість, матиме на борту AI 322 F. І останній запланований варіант С – два таких двигуни. Вони вже матимуть тягу 24,5 кН та більше 44 з форсажною камерою. І це не перше співробітництво цих компаній, адже в маловідомому нам, але дуже крутому Байрактар Акінчі також використовуються саме наші двигуни. Проте, наче як для Кізілельми будуть двигуни ще й власного турецького виробництва, але це поки не до кінця відомо. Для зменшення все тієї ж площі поперечного перерізу два боєприпаси з чотирьох можуть перевозитись всередині корпусу, якщо потрібна повна стелсовість. Боєприпаси можуть бути якими завгодно, від легких 70-мм ракет з лазерним і GPS-наведенням до важких однотонних керованих бомб. Звісно ж, є і повітряні, і наземні класи. Щоб було трохи краще зрозуміло, наскільки він крутий, але не схожий на TB2, давайте їх порівняємо. TB2 вміє піднімати максимум 150 кг ваги та летіти за максимальною швидкістю 220 км за годину. Найвразливішим його місцем є те, що він літає занизько, приблизно на висоті 5 км.
І його, на жаль, свинособаки все ж збивають. Вибір боєприпасів в ньому значно менший, проте і працює він до 4 кілометрів і аж до 27 годин у повітрі. Проте це зовсім різні пташки. Туреччина почала розробляти такий БПЛА у відповідь на те, що вона не може отримати від програми F-35. Цей літак і сама програма є багатостраждальними, адже розробка йде вже занадто довго, через що настільки очікуваний усіма країнами НАТО винищувач п'ятого покоління перетворився просто на якусь неймовірну дорогоцінну мрію. Тільки уявіть, його розробка почалася ще в 1993 році. У 2001-му нарешті був знайдений підрядник, і хоч вважається, що перший політ F-35 відбувся у 2006-му, насправді він, а точніше одна з його модифікацій, став на озброєння аж у 2015-му. Начебто. Очікувалось, що розробка коштуватиме приблизно 200 мільярдів, а станом на 2017 рік витрати вже досягли більше 400 мільярдів доларів. Але насправді повноцінне виробництво досі не почалося. В березні 2022 року ЗМІ писали про те, що в найкращому випадку це трапиться в 2023 році. А тепер згадуємо той факт, що Велика Британія, Італія, Нідерланди, Туреччина, Австралія, Норвегія, Данія та Канада вкинули в розробку приблизно 4,5 мільярди доларів. І це станом тільки на 2010 рік. Там ще є і Ізраїль, Сінгапур, Японія, Південна Корея та Бельгія, які не є партнерами, проте також занесли кошти за розробку. Кожна з країн, звісно ж, отримала все ж якісь краплі, хтось пару, хтось половину, проте аж ніяк не те, на що розраховували, і більш того, вони досі повинні модернізуватись та покращуватись через виявлені помилки. І от ми підходимо до питання Туреччини. У 2018 році 4 F-35A, які мали летіти до Туреччини, доставляються на базу в США для навчань. І в 2019 році Ердогану захотілося закупити у немитих комплекс ППО С-400, через що США виганяє їх з програми. І вже в 2020 році конфіскує ті 4 F-35, що були на навчаннях. І найцікавіше, станом на 22 рік США досі не повернули 1,5 мільярди доларів, які Туреччина заплатила за придбання цих винищувачів. І от Туреччина, маючи велетенський десантний корабель, що будувався саме для цих винищувачів фактично, залишається без нічого. Саме тому Kizilelma чи не найпершою важливою характеристикою називає саме автоматичний зліт і посадку з кораблів. Проте треба також розуміти, що серйозні хлопці на серйозних місіях не літають одним літаком чи безпілотником. Саме тому червоне яблуко в першу чергу це підтримка, а не самостійна атака. Це легкий літак, який має обмежені можливості у порівнянні з 30-тонними військовими літаками. І ідеальний сценарій його використання – це пара з F-16. Безпілотник можна посилати туди, куди F-16 першим залітати ризиковано. Не забуваємо також і про низький радіолокаційний слід, чого точно немає у велетенського по сучасним міркам літака.
І так, за потреби Байрактар може вступити і у повітряний двобій завдяки своїм радарам, ракетам та високій маневреності. Проте є ще одне використання цього БПЛА – пара з власним винищувачем TAI TFX, яким Анкара хоче замінити все ті ж F-16. Проте вже зараз, коли літак майже зроблений, було оголошено про розробку двомісного варіанта, завдяки чому другий пілот зможе керувати та координувати той же Bayraktar TB2 чи Kizilelma. Цей БПЛА не є першим в своєму роді. У світі є вже декілька схожих рішень, які також використовуються вкупі з дорослими хлопчиками. Першим я б назвав MQ-28 Ghost Bat, який розробляє австралійське відділення Boeing для, не повірите, королівських військово-повітряних сил Австралії. Він також здатний виконувати самостійні місії за допомогою штучного інтелекту та літати разом з пілотованими літаками. Задача точнісінько така ж: розвідка, поглинання початкового вогню і таке інше. Уся справа в тому, що ці БПЛА є набагато дешевшими у порівнянні з F-18, F-35 та іншими винищувачами. Ну і не забуваємо про можливість людських втрат. Привид Кажан ще розробляється, проте минулого року вже мав перший політ і планує стати на озброєння в 24-25 роках. Наступний герой – американський Kratos XQ-58 Valkyria. Обожнюю його назву і впевнений, що в цій компанії точно працюють геймери. Точнісінько та ж історія та призначення, як і у Кажана. Проте цей БПЛА вміє випускати меншенького з себе, що виглядає, ну, дуже мило. Боїнг роблять ще одну модель, проте все ж вже американськими силами і для ВПС США MQ-25 Stingray. Зараз він розробляється в першу чергу як літаючий танкер для дозаправки в повітрі. Також він вміє бути ретранслятором зв'язку, ну і в майбутньому з нього хочуть зробити і ударний варіант. Але давайте повернемось до яблука. Вартості, на превеликий жаль, я ніде не знайшов. Пан Тарас Чмут їздив до Байкару в гості, спілкувався там і сказав, що усе кльово, але ще не готово. Хоча, якщо чесно, яка різниця, скільки воно там коштує? По 20 гривень і вперед. Для багатьох з вас не буде таємницею, що Baykar цілком серйозно та цілеспрямовано хоче будувати в нашій країні завод з виробництва байрактарів. І ні, не тільки TB2, а й Kizilelma. І я чомусь більш ніж впевнений, що це відбудеться зовсім-зовсім скоро. Сама компанія в цьому зацікавлена, адже хоч щомісяця вони виробляють близько 20 одиниць TB2, що дуже багато, цього все одно недостатньо, адже виробництво компанії заброньоване приблизно на 3 роки вперед. З одного боку, я не перестаю дивуватись, наскільки ми вже дійшли до майбутнього, описаного в творах того ж Тома Кленсі. Вже зараз є купа безпілотних апаратів, які просто вражаючі. А за декілька років повноцінно в небі почнуть літати безпілотні винищувачі, що керуються здебільшого штучним інтелектом. З іншого боку, дуже погано, що такі велетенські гроші та можливості планета Земля використовує на знищення одне одного, а не на щось дійсно корисне. Але окей, знищення окупанта то добре. Ну і сюди ж можна привнести питання, а чи може машина намалювати картину чи симфонію написати? І маленький секрет. Так, може. Нещодавно нейромережа перемогла на змаганнях картин.
Пишіть в коментарі, що ви думаєте з цього приводу. Не забувайте про вподобайку та поширювати наше відео в своїх соцмережах. Ну а з вами, як завжди, був Агностик, який вас обійняв, припідняв. Бережіть себе, своїх близьких та Україну.